Панство, що прям порадувало, порадувало в цьому році мене. А, такі от тракторці. А, тракторці Кентавр. Я зараз про них детальніше розкажу, бо і цю рекламу бачив вже, певно, не бачив хіба лінивий. Та навіть і лінивий бачив, поняв? Вони в кожному утюгу є. Що вони себе представляють, чи варто їх брати? А, ну, от, наприклад, розглянемо на примірі е, техніки, яка вже відробила в людей десять років і більше, десять плюс років. Для мене це показатель, не знаю, може я не правий, але для китайця десять плюс років в роботі це є е, показатель. Е, Сама проста версія, простіша версія, не сама проста, але простіша. Кентавр X, X U, двадцять чотири, сороковки. І оце цей же, цей же фірми, цього ж бренду, такі от трактора. Хто має, напишіть. Просто от хто має фермер, напишіть ДТЗ-шку таку. двадцять чотири була, сороковка, от п'ятдесят чотири нуль чотири їх вже зняли з виробництва, то останній, е, певно, напевно, в Україні трактор. Може, передостанній, їх же більш не буде. Буде тридцять п'ять і п'ятдесят. Но не суть, хлопці. Отакий от трактор має, напишіть. А, показали себе добре. Це їхня бюджетна версія. Називалася раніше Д В. Д В двісті сорок чотири, Д В чотириста чотири, п'ятсот чотири. Зараз називається Кентавр. А це в нас іде моделька там двадцять четвертий рік і так далі. А це в нас ідуть флагмани. Тобто це то, що е, зробили, оновили в цьому році. Тобто, саме головне, ми розібрались, трактори мають репутацію. Вони за свою ціну, я розкажу обов'язково, всі ціни скажу от і до а, в цьому відео. Так що підпишіться, поставте лайк. Вони за свою ціну мають репутацію і відробили, відробили в людей, відходили не один рік, не один рік. А, це в нас кентаврики. п'ятдесяточка, от така сама версія заряджена. С п'ятсот чотири У Е. То сама е, крута, сама нафарширована всіми опціями. І дійсності тут іде нормальні полуося. Бачите, тут іде нормальний мост. Ось такий ось. Ну, тому що чулки можуть бути грубі, а внутрі железо може бути, півося може бути, знаєте, ну, то внешность не показатель, я завжди так кажу. Ну, от, пожалуйста, вам півося кентавра. Так само заднє трьохточкове прицепне, бистросйоми, примусовка, ну все, що хочете. Розподільник на, на три контури, на циліндри і два є папа, мама на прицеп. Чи там на, на погрузчик. Вот, пожалуйста. Високі колеса, хороша посадка. Ну і, конечно, там робоче місце, дивіться, який коврик. Курва, мікрофібра прям ярко, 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 конечно, робить. Хіба ці кольора от мені не подобаються. Я з цього б цей коврик викинув. Хоча, блін, ну, щось нагадує, поняв, ці кольора.
На жаль, щось не, не подумали, зробили, бляха, вон в сороковці, там інші кольори приємніші, я потім покажу. Ну, коротше, то таке. Зараз буде стояти на, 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 на дозборку. Тут ще, бачите, рульове. Кстати, рульове регулюється, що теж зручно. Робоче місце регулюється, сідуха їде назад. Тут таке багато місця багацько. Бак у нас для пального два штуки по боках теж, щоб без дозаправки ви собі могли день-два від'їздити спокійно. На цьому тракторі колія регулюється. Колія регулюється по задній осі, передні зварні диски чомусь, мабуть, зробили б розбірні, було б ліпше. Но все одно, отакий во апарат. Це п'ятдесятка дуже толкова. Покатають, поїхав. По катах кататися. А, дійсно, що було раніше, я вам просто зараз покажу даже на примірі. От п'ятдесятка прошлогодня. Просто це кубота бідолага стоїть тут. п'ятдесятка прошлогодня. Пожалуйста, вам. А, отаково. Отаково. Дивіться, ну то що було, воно було непогано, но тут і редуктор був слабший, і задній мост в дійсності був слабший. Коробка була теж хороша. Це в продажу останнє двадцять, ой, останнє двадцять четвертого року випуску. Коробка хороша, чулки непогані, е-е, півося тоньше трошки, мост слабший трошки. І ну, все одно воно, знаєте, такі в людей в мене є фермера, хто працює таким не один е, рік. Робоче місце, реверс, тут все з шаблону, нема примусового, нема бистрозйомів, така старіша модель. От. А, звісно, нові вони постаралися в цьому плані. От, ну, я вам так скажу, що є ще, це не самий мій улюблений трактор цього року. От в мене є там топ три трактора. топ три трактора, які мої самі улюблені. п'ятдесятка, звісно, класно. Но то, що вони, хлопці, зробили з сороковкою, з сороковкою, це шедеврально. Це просто, ну, оце вони, красунчики. Мої любимі. Оце вам трактор, бляха. Це не одноразова вам якась діч. Це многоразова, <laughs> многоразова діч. Дивіться, які чулки. Вот просто для сравнения стоит сороковий трактор Кентавр, сороковка, і рядом стоїть п'ятдесятка зразку двадцять четвертого року. І дивіться, по-перше, чулки. По-друге, що більш важливо, півося тут і півося тут. Тобто, теж дивіться до півосей, тому що чулки чулками, но Знаєте, внутрі може бути не так, як снаружи. Радужно. Вот. Ну фактично, да? І це є сороковка, пацани. Кольора мені от зробили. Не те, що в п'ятдесятці, отакі синій, червоний, ще якась холера. Кольора, ось кольора. Бачите, нормально. Для нормальних українців. Трактора. Кентавр. чотириста четвертий ікс. Є ікс у. Буквочка У, значить примусова навіска. А є ікси такі. Це мій любимий трактор, не просто так. А, дійсності сороковка повністю інші. Стоїть фактично шасі, все за п'ятдесятки. Но вона стоїть дешевше, ніж п'ятдесятка, тому що тут де чотириста дев'яносто, тобто сорок кобил мотор на реверсі. І самі бачите, двадцять восьмий радіус задній, хіба передній шістнадцять на сім і п'ять, а не двадцять. Но все одно він дуже проходимий, високий, бачите, і сам мост тако зроблений цей, для порівняння вон старіших моста. І тут навіть кліренс вищий за... А ось п'ятдесятка. Даже кліренс вищий за рахунок того, як зроблений редуктор. Бачите? В цього трактора. Ну і от теж сороковка, п'ятдесятка стара. Вот. По-моєму, очевидно, що е, хлопці попрацювали над трактором, не просто новий капот поставили і доплачуй гроші, як бувають в деяких брендах в інших. Рестайлінг, зробили оновлення. Поміняли капота, поставили нові фари, курва, доплачуй бабки неси. Ні, тут іменно пацани по-, постаралися, по-, поработали, попрацювали над трактором, так само робоче місце, пожалуйста, тут все шикардосно. Подивіться, яке просто панське, панське місце. Ай, ось все. Просто огромне робоче місце, просторне, любої комплекції людини сяде. Е, всі важелі управління по боках. Трактор дуже високий. Між крилами відстань достатньо. Можна навіть поставити ще додаткове е, сидіння для помощника свого на крило придумати. Ну, тобто, дозволяє. Ну, дуга безпеки є, ну то таке. Нормальне сидіння, вже як в, в якомусь мікроавтобусі і так далі. Е, рульове, світ, приборка, ну все. Все супер. Тут можна, можна по ньому, по ньому, по цьому трактору прогулюватися, просто гулять тако взад-вперед. Вот, е, дуже зручний, подумано про людей. І навіть по мелочах там, даже якісь коврика зробили нормального, там туди-сюди, ну, всі такі мелочі, але все одно, знаєте, платите гроші, хочете, щоб вже по, по мінімуму вам з ним гратися, з тим трактором, і це якраз про нього. Тобто тут вже якісь моменти пороблені. Звісно, кентавр то рахується з бюджету, з бюджетного сегменту тракторів, тому що все-таки е, Різниця там Донфен, Д Т З, понятно, що якість буде набагато ліпша. А, і ресурсність ліпша. Ну і для бюджетного сегменту, знову ж таки, враховуючи його там і півося, і мости, і все, що я показував, це на сьогоднішній день один з кращих, які я можу запропонувати е, на сьогоднішній день. Ой, можна таку е, ВР-ку взяти, звісно, двісті сорок. Вот. А якщо все-таки трохи дозволяють фінанси, можна взяти нормальний трактор. Вот. Е, один з кращих на сьогоднішній день а, таких от сороковок, які е, на сьогодні є. І, е, по-перше, а по-друге, цей трактор пройшов провірку. Перші кентаври в нас під назвою Д В з'явилися в дві тисячі тринадцятому році. Тобто цей бренд вже не однодневка, вже в людей попрацював, вже не напишете ви мені, та через три роки подивимося, він розвалиться. Ну, можете подивитися відео в Тіктоці в людей чи в Ютубі, хто такого має і працює. Д В двісті сорок, Д В двісті сорок чотири, Д В чотириста чотири, а потім ото свою фігню розказує, що там розвалиться, а що не розвалиться. Вот, такі от тракторці, дуже мені подобає. Ну, звісно, саме бюджет, давайте по цінах. Саме бюджетна у нас модифікація S, на неї зараз літня знижка. Вообще можна за шару взяти. S, на неї літня знижка, можна за шару вообще взяти. І на сьогодні, ну просто зараз ви будете в шоці трохи <laughs> з ціни. Вот, вона така проста. Це у нас моделька йде двадцять п'ятого року. Но вона проста комплектація. вісім на два, без реверсу, однодисковий, дев'ять і п'ять резина. Вот. Всього п'ять вісімсот. Колір можна вибрати, всі кольори є. А також комплектації є, ну от як бачите, треба, якщо вам ці всі примочки, примусові, там ці розподільники, багато щоб було, можете брати такого. Якщо вам то не треба, не переплачуйте лишні гроші, берете. Берете собі такого і все. Сама багата комплектація двадцять чотири вартує шість з половиною тисяч, сама простенька комплектація вартує п'ять вісімсот. Те так, тому що зараз літні знижки. От. І так само по, по п'ятдесятках. По п'ятдесяточках, от у нас остання уцінена. Передостання, там ще є далі один, двадцять четвертого року модельний ряд. п'ятдесятка, така во F-ка. Во, теж нормально все показало, хіба нема примусового. А реверс, ровний пол, двадцять восьме колесо, ну все, що в сучасних п'ятдесятках є. Дуже класний трактор. От. Тут ціна торгується, тому по них звертайтесь, вони не стоять на сайті, вони тому що двадцять четвертого року випуску. От. Тут ціна, тут ціна торгується, тому просто напряму пишіть, кому цікаво. Тому що я ж кажу, на сайт ми їх не виставляли, вони прошлогодні. Їх два штуки всього, нема смислу. Вот, е- щось уступимо, щось домовимося. Вот. І по сороковках.
А, по сороковках, ось, пожалуйста, вам сама проста комплектація. Ну, на примере. Ухо хіба убрать, эсочка. Сама проста комплектація сороковки вартує шість вісімсот п'ятдесят. І сама жирна комплектація оцей X U вісім двісті. Ну, тут, звісно, зовсім інший трактор. Зовсім інша ходова. Не тільки, що там, знаєте, один циліндр додав і все. Від е, простої сороковки. <laughs> От, самі бачите. От, і комплектація, звісно, теж і колеса, і полося, і все, от і до. От, це сама багата е, комплектація.